Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з ліплення. Називається воно «Подорож морем».
Маленька дівчинка Оленка пірнула у море з маскою і трубкою. Під водою вона побачила справжнє диво. Там плавали рибки всіх кольорів – жовті, сині, рожеві. Раптом до неї підплив добрий восьминіг і помахав щупальцем. «Привіт», – ніби сказав він. «Хочеш побачити мій дім?» Оленка поплила за ним і побачила підводну пещеру, де жили морські зірки, краби і навіть маленька морська черепаха. Вони всі привітно посміхались. Коли Оленка винирнула, вона сказала мамі: «У морі живуть справжні друзі».
А зараз ліпимо з вами рибок та морську зірочку. Для цього нам знадобиться ось такий шматочок блакитного картону і різнокольоровий пластилин. Починаємо робити рибку. Беремо жовтий пластилин і ось так трохи його розминаємо. Робимо ось такий овал і сплющуємо. Ось так притискаємо. Так. І тепер робимо хвостик нашої рибки. Ось так розкочуємо і притискаємо. Тепер робимо плавники. Так, двох рибок ми з вами зробили. Тепер починаємо робити морську зірочку. Беремо, ліпимо ось такі жгутики, скочуємо. Ось така зірочка у нас вийшла. І подивіться, які в нас гарні вийшли рибки та морська зірочка. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!